Під час вчорашнього буревію близько 11-ї вечора на ось цю лавку впало дерево. В момент падіння на ній перебував 20-річний чоловік та 18-річна жінка. Вони померли на місці. Повідомлення про це рятувальники отримали об 11 вечора.
На місці їх зустріла заявник, та, як з'ясувалося, внаслідок сильного вітру відбулося падіння гілки дерева. Гілка впала на людей, що сиділи на лавці. Рятувальники за допомогою бензопили розрізали гілку дерева та вивільнили тіла загиблих.
За словами начальниці міського управління екології Олександри Сладкової, зламане дерево – це клен гостролистий. Воно не було аварійним.
Дерево розвалилося на висоті 70 метрів. А стовбурових ушкоджень, які би вказували на дефекти, немає. Є висока ймовірність, що блискавка влучила насправді в цю ділянку парку, в сусіднє дерево, яке можливо призвело до падіння дерев навколо. Обстеження проводяться систематично, в парку є 6 тисяч дерев приблизно, і відповідно, коли у персоналу парку, дирекції парку є певні підозри на аварійність, вони звертаються до управління екології для того, щоб комісійно обстежити дерева.
На місці події працювали правоохоронці.
За фактом нещасного випадку відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування.
Загалом буревій у Львові повалив приблизно 80 дерев, пошкоджені 8 автомобілів, також є 31 порив електромережі.
Всі дерева вчора, які перешкоджали проїзду, зокрема князя Романа, так інші вулиці, були оперативно протягом години розкрижовані нашими відповідними службами. У нас ще також на вулиці Липинського повалений рекламний щит один і пошкоджена мала архітектурна форма, яка здійснює торгівлю, пошкоджена на Сихові, там теж в результаті падіння дерева.
Назар Уницько, Ірина Бучинська, новини на Суспільному, Львів.